З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по сімдесят восьмий роки компанія Nissan Motors виробляла спортивний автомобіль Nissan ес тридцять. В Японії його представили під назвою Fairlady Z. На інших ринках під назвами Datsun двісті сорок зет, а згодом Datsun двісті шістдесят зет і Datsun двісті вісімдесят зет. Вона була розроблена командою під керівництвом голови Nissan's Sports Car Styling Studio Йосіхіко Мацуо. Через відносно низьку ціну в порівнянні з іноземними спорткарами, як Jaguar та бі ем ве, вона стала популярною в США. Відомо мінімум про шість варіантів двигунів для спорткупе. Наприклад, два і чотири літровий ста п'ятдесятитрьохсильний з п'ятиступінчастою механічною коробкою перемикання передач розганяв машину до сотні за вісім секунд, а максимальна швидкість складала двісті кілометрів за годину. У червні дві тисячі двадцятого року в медіа з'явилась інформація, що в Україні помітили Datsun двісті сорок зет. Відомо також про рекордний продаж на аукціоні машини цієї моделі. Fairlady зет чотириста тридцять два ер тисяча дев'ятсот сімдесятого року випуску, що є спеціальною гоночною версією, випущеною в кількості не більше п'ятдесяти екземплярів, оснащеною першим двигуном спортмоделі джі ті ар, продана з аукціону в Токіо за неймовірні один і один мільйона доларів. Цієї неділі чоловічий канал «Авто» розповість вам про японську компанію Datsun. Вона виробляла автомобілі з тисяча дев'ятсот тридцять першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, а у дві тисячі тринадцятому році знову відновила тиражування машин, проте ненадовго. Штаб-квартира бренду була у місті Йокогама, а була, бо у дві тисячі двадцять другому році бренд остаточно покинув автомобільний ринок на користь Nissan. Компанія була утворена в тисяча дев'ятсот одинадцятому році під ім'ям Кайсінся, інженером Масудзіро Хасімото. Його мрією було робити автомобілі для Японії та для експорту за кордон. За три роки був випущений перший автомобіль DAT-GO. Ця назва склалася з перших літер прізвищ партнерів Ден Кензіро, Аояма Рокуро та Текуеті Мейтаро. Ще ця назва передає концепцію автомобілів того часу. Durable – надійні, Attractive – привабливі, Trustworthy – заслуговують на довіру. Також дат в перекладі з японського означає швидкий чи літаючий заєць, а ще живий чи моторний. Спочатку випускалося кілька моделей чотиримісного авто дат тридцять один, потім дат сорок один, а далі більш удосконалене дат п'ятдесят один. Партії були невеликі, зразки недосконалі, проте вони дали старт автовиробництву країни Сонця, що сходить. За сім років після створення фірма була перейменована в Kwaishinsha Motor Car Co Ltd і почала збирати перші вантажівки ДАТ для військових потреб. Низький попит на них у тисяча дев'ятсот двадцятому році змусив розглянути можливість злиття з іншими автомобільними виробниками. Це стало можливим з компанією Jitsuyo Jidosha Co. Ltd, яка з тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий роки випускала легкі машини і вантажівки під маркою «Ліла». У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Datsun об'єднався з фірмою Jitsuyo Jidosha Co. Ltd, що базувалася в місті Осака. В результаті злиття назва DAT змінилася на DAT Jidosha Seizo Co. Ltd. У тисяча дев'ятсот тридцятому році уряд Японії випустив постанову, що дозволила керувати автомобілями з об'ємом двигуна менше п'ятисот сантиметрів кубічних без водійського посвідчення. Тож DAT Jidosha Seizo Co. Ltd почала розробку серії таких машин, щоб зайняти новий сегмент ринку, і з'явився Datsun, тобто син DAT. Перший прототип нового авто завершили влітку тисяча дев'ятсот тридцять першого року, а серійна машина називалась Datsun Type десять. Компанія стала дочкою Tobata Casting Co. Ltd. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році було продано близько ста п'ятдесяти автомобілів моделі Type одинадцять. Сон співзвучно з японським словом, що позначає збиток, тому в тисяча дев'ятсот тридцять третьому назва була змінена на Datsun. Цього ж року уряд Японії дозволив водіння без посвідчення машиною з двигуном до семисот п'ятдесяти сантиметрів кубічних, тому Datsun збільшив обсяг своїх двигунів. Нова модель іменувалася Type дванадцять. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році назва компанії була змінена на Nissan Motor Co. Ltd, бо Nihon Sangyo Co. Ltd стала стовідсотковим її інвестором. Як і багато інших компаній, Nissan активно увійшов у світ автоспорту, щоб завоювати популярність. Незабаром автомобілі почали експортуватися до Австралії. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року для виробництва Datsun почали використовувати справжній виробничий конвеєр, наслідуючи приклад Генрі Форда. Крім того, японські автомобілі походили на Остіни. Після вступу Японії у війну з Китаєм в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому виробництво легкових автомобілів було обмежено. Після презентації моделі Datsun Type сімнадцять завод в місті Йокогама сконцентрувався на випуску вантажівок для японської імператорської армії. Компанія Nissan була заснована в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році для легкових автомобілів Datsun, а перше авто під емблемою Nissan було представлене в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Під час війни виробництво було зосереджено переважно на автомобілях для армії. Також випускали двигуни та літаки. Після закінчення Тихоокеанської кампанії потужності Datsun використовувалися для випуску вантажівок, призначених для країн окупації. Це тривало до відновлення виробництва легковиків у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому було укладено угоду між Nissan Motor Co. Ltd і Austin Motor Company, в результаті чого інженери Nissan отримали доступ до технологій Austin.
На японських заводах почалося виробництво Austin A сорок і A п'ятдесят Cambridge, а власні машини також мали певні риси британських авто. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому почалися поставки автомобілів Datsun в США, а на острові Тайвань відкрили перше закордонне складальне виробництво. За кілька років Nissan увійшов до десятки найбільших автоімпортерів США, а з тисяча дев'ятсот шістдесят другого почав поставки автомобілів до Європи. Починаючи з моделі Nissan Cedric тисяча дев'ятсот шістдесятого року, в Японії паралельно випускалися автомобілі Datsun та Nissan. До сімдесятих багато нових моделей продавалися як Nissan для Японії та ряду країн, а також зберігши назву Datsun лише для деяких ринків. Цей безлад тривав до початку вісімдесятих, поки компанія остаточно не відмовилась від марки Datsun. Хоча в Японії цей бренд досі використовують для пікапів. Більш ніж півстоліття Datsun випускав пікапи. Автомобілі Datsun тринадцять сімнадцять вироблялися з квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого до початку сорок четвертого. Тоді базовими моделями стали чотирнадцять Ті, п'ятнадцять Ті та сімнадцять Ті, які з тисяча дев'ятсот сорок шостого року витіснили Datsun одинадцять двадцять один, двадцять один двадцять чотири і двадцять два двадцять п'ять. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому — п'ятдесятому роках модельний ряд поповнили автомобілі тридцять один сорок п'ять і сорок один сорок шість, а згодом модель шістдесят один сорок сім. Пізніше на базі Datsun тисяча вироблявся фургон серії сто двадцять, а в листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року представили двісті двадцяту, що могла мати подвійну кабіну. З серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на платформі Nissan Bluebird триста десять випустили пікап з двигуном Nissan і один, а чотириста двадцяту серію пропустили, бо з погляду гри слів вона була омофоном слова «невігластво». Автомобілі Datsun п'ятсот двадцять або тринадцять два нулі випускались з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий роки з двигуном внутрішнього згоряння Nissan джей тринадцять, а у передостанній рік випуску отримали чотири передні фари. З лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року вироблявся автомобіль Datsun шістсот двадцять, а з сімдесят дев'ятого покоління сімсот двадцятих, що мали по два варіанти двигунів. Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року компанія оголосила про рішення відмовитися від використання фірмового знака Datsun в цілях зміцнення торгової марки Nissan. Багато хто вважає, що найважливішим мотивом було сприяння збільшенню продажів Nissan на ринку акцій і облігацій в США. На той час бренди Toyota і Honda використовувалися американцями в побуті значно більше. Кампанія з перейменування тривала з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Хоча, ще починаючи з кінця сімдесятих років, до Датсанів поступово додавали невеликі значки Nissan і Datsun by Nissan. На деяких експортних ринках автомобілі продовжували маркуватися значками Datsun аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Зміна назви коштувала корпорації Nissan близько п'ятисот мільйонів доларів, які в більшості заплатили за рекламу. Але навіть за п'ять років після завершення програми перейменування марка Datsun все ще залишалася більш знайомою для споживачів, ніж Nissan. У дві тисячі дванадцятому компанія Nissan прийняла рішення про відродження бренду Datsun. Вже наступного року марка почала виробляти бюджетні автомобілі для країн зі швидко зростаючим автомобільним ринком. Офіційна презентація нового Datsun Go відбулась п'ятнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року в Індії. Назва нової машини навіяна найменуванням першої моделі Datsun DAT-GO, випуск якої було розпочато в Японії сто років тому. Виробництво новинки запланували в Індонезії, Росії та Південній Африці дві тисячі чотирнадцятого року. Передньопривідний хетч пропонувався з один і два літровим двигуном та механічною коробкою передач. За дизайн Datsun Go відповідали спеціалісти Nissan, а за науково-дослідні та інженерні розробки – індійські інженери та постачальники. Це зробили, щоб автомобіль підходив до умов конкретного ринку, уподобань, смаків та запитів споживачів у країнах, де він продаватиметься, а також мав би привабливу ціну. В Індії вона починалась з шести тисяч семисот доларів. В жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року керівництво Nissan оголосило про плани щодо закриття бренду Datsun, і цей процес фіналізувався за три роки.